Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію України як воїна-героя. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Романа Гайкового. Вітаю вас, Христинко, прийміть наші найщиріші співчуття. Давайте згадаємо якісь позитивні моменти нашого героя Романа. Розкажіть, будь ласка, як ви з ним познайомились?
Він був в АТО в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми з ним познайомились і почали спілкуватися. Потім він почав до мене ходити, я ще була дитиною, мені тільки було шістнадцять років. Ми трохи скривали від мами то все. Потім мама з ним познайомилася, дозволила нам зустрічатися. І він такий був, йому було двадцять один рік, мені було шістнадцять, і ми так з ним почали спілкуватися, і дійшло до того, що ми, що ми з ним розписалися. І
А коли приїхали сюди, на Золочівщину?
в шістнадцятому, шістнадцятому, на початку шістнадцятому, п'ятнадцятому я приїхала, потім в шістнадцятому я вже приїхала сюди жити. Приїхала вже з, в пузику був маленький хлопчик мій, Сашко, і так розписались вже там, і я була як йому жінка вже, і приїхала сюди як жінка.
Що можете сказати за спільного сімейного життя про Романа? Яким він був, якою був людиною, про що мріяв, чим жив?
Він був дуже добрим батьком, добрим чоловіком. Він хотів багато чого досягти, хотів дітям щось дати. Ну, знаєте, на такій роботі мав, ну, тут багато не заробиш. Ну, жив для нас, все нам купляв, навіть собі всьому відказував, а купляв все нам. Дуже, дуже такий, дуже добра людина. Спортсмен. В нього він жив футболом і жив, і жив нами, і роботою, отак можна сказати.
Розкажіть про той трепетний момент, коли ви чекали чоловіка з війни, коли ви переписувались з ним, чи виходив він на зв'язок, чи бували такі миті, де не було зв'язку з ним? Що відчували ви тоді?
Е, почалася війна, е, і його з перших днів покликали туди. І потім його забрали, потім повернувся додому, бо там щось не, його там не було треба. Потім його забрали, він був в Бережанах, Тернопільська область. А потім його одного з Львівщини забрали в київську частину.
Е, і перші дні побув він там е, тиждень, е, і відправили його туди. І він навіть не знав, що таке міномет. Хоч, хоча він служив раніше в АТО, він знав, що таке артилерія. А що таке міномет, він не знав. Його відправили туди, вони побули там тиждень, йому, їм нічого не показали. Він дивився по інтернеті, що йому треба робити, що таке міномет. Потім його відправили туди, і, пер... і саме перше пекло їх запра... е... ну, туди відправили в Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І тоді він не виходив два тижні, я вже думала, і писав мені присмертну записку, казав, е, за, Зая на мене написав, Зая, я, е, нас оточили, е, щоб ти знала, яка частина, бо я нічого не знала, то було перші дні, куди його відправили, і що він нас дуже любить, і щоб ми трималися.
А розкажіть момент, коли він повернувся у відпустку додому.
Е, то такий був для мене сюрприз. Я нічого не знала. Е, позвонив до тата і каже, привезіть, привезіть, будь ласка, машину, каже, ремонт зробіть, треба, його машина є в нас вдома. Зробіть ремонт, треба ремонт, там хлопець забере, під'їде той. Чуємо вночі, ввечері, чуємо, музика їде, музика грає, все. І я вилітаю, дивлюсь мій Ромку. Я вилітаю, в мене такі були емоції. Я кажу, як ти вдома? А він, я хотів, я хотів дуже тобі сюрприза зробити. І то такі були емоції, він, я чую, якась машина їде. Е, і чую, така музика весела, вилітає, такий щасливий, і, знаєте, дітям там щось купив. Каже, вибач, будь ласка, він це мені щось квіти якісь купив. Каже, я не мав де ці квіти замовити. Я тобі о купив там цукерків, того всього. Та, було такі моменти. І, е, ну, він багато разів робив сюрпризи, багато разів, коли він приїжджав. Та.
А що допомагало вам зібратися з отим хвилюванням, переживанням?
Він все казав, Христя, в мене все буде добре, чого ти так похудала, схудла? Я, ти знаєш, який я в тебе є, я такий сильний, я всюди виходив, з всяких пеклів, ти знаєш, який я є. Знаєте, останнім часом я так, ну, хвилювалася, але не так, мені якось спокійно, він мені все казав, все казав, Христя, в мене все буде добре. Я, ти ж знаєш, який я в тебе є. Він думав, що то його останні виїзди, і вони поїдуть на Київ на ротацію. І так не вийшло. В той день вони мали їхати на ротацію, а поїхав він на виїзд, бо треба було, їх не поміняли.
А чи можете розказати про той останній момент зустрічі з ним, коли був вдома, коли прощалися, чи говорив щось вам, чи мав якісь відчуття, перечуття?
Е, він його відпустив командир, бо я хотіла дуже до нього в Харків їхати. Я йому казала, я хочу тебе побачити, я хочу побачити тебе. І він такий, ну, Христя, давай я попрошу так, е, попрошу, ти почекай ще там пару днів, я попрошу, як він мене відпустить, так відпустить. Ну, як не відпустить, ти сама до мене приїдеш в Харківську область туди. Е, ну, там Харківська і Луганська там близько. І каже, я підійшов до командира, і він мене відпустив, чекай, я буду вдома. Він мав бути п'ять днів, а був десять. Ми поїхали останні, ну, останні дні на футбол, він пограв в футбол, він любить то ді, ту справу. Пограв в футбол і каже, о, мені треба вже їхати. Позвонив до командира, ну там побув п'ять днів і хотів вже їхати, бо він на п'ять днів відпустив. І каже командир до нього, може ще п'ять днів побути. І то останні були в листопаді, двадцять першого листопада він поїхав. Я пам'ятаю, навіть по фотографіях я пам'ятаю, що він поїхав, ми ще його провожали з синочками, є навіть фотографії.
Ким був Роман для громади? О ні, далеко не пересічним перехожим. Він ніби був скрізь – спорт, допомога, захист, маючи значні успіхи в усьому, за що би не брався, і в той же час не мав краплини гордості, будучи скромною, доброзичливою, завжди позитивною особистістю, а ще люблячим, відданим чоловіком і батьком. Особисто я горжуся тим, що в моєму житті була така світла людина. Його сміливості не було кінця. Завзятість наповнювала енергією всіх навколо, а сяйво очей дарувало віру й надію. І зараз це сяйво не щезне ніколи, бо продовжує жити поміж нас іменем того, хто заплатив найвищу ціну за нашу незалежність, іменем Романа Гайкового. Слава Україні! Героям слава!
Ми з татом грали в футбол. Мій тато герой, він мені прийоми навчив грати. І такі круті. І він мені, і ми бавились в футбол, там я голи забивав, і він там. І я з ним його любив дуже сильно.
Слава Україні! Мав за честь служити, воювати разом з Романом Гайковим. З перших днів війни стали на захист нашої батьківщини. Ми з ним воювали на таких напрямках, як Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут, Білогорівка, Стельмахівка. Для мене він став справжнім другом і побратимом. Ромчик був хорошою людиною і справжнім патріотом своєї України. Рома був хорошим сім'янином як для дружини, так і для двох синів. Завжди був відважним та йшов першим в бій. На нього завжди можна було покластися. За роки служби він для мене став не просто побратимом, а й найкращим другом, який назавжди залишиться у моїй пам'яті.
А чи можете пригадати ту сумну звістку, коли дійшла вас, до вас про загибель вашого чоловіка?
Він п'ятого грудня мені написав, що ви там. Я написала, все в нас добре, покидала дітей виступи. Він, він сам написав, як виступ. Я написала йому фотографії, покидала, я написала нормально. Він написав, молодці, гарні. Ми написали, Дяк, дякуємо, бракує вас нам. А він написав, Миколайчика діти чекають. Я так написала, так, прибираємо. Я докидаю фото, відео і написала, а ти як? І він уже був неживий. Бо якраз ці хвилини прилетіло по них.
Авіабомба.
Авіабомба. Я поняла, що щось там не так, бо я мала його телеграм, і до нього написали в його телеграмі, вони по-російськи говорять, там, ну, з Київщини, написав той хлопець до нього, Рома, як ви цели? І я поняла, я шостого грудня ходила, ну, чекала і дзвонила всім, ніхто не брав трубку, а їм не можна було казати про то. І, при, і сьомого числа в обід приїхав до мене воєнкомат і те повідомив. Я стала в вікно і дивлюсь, дві машини до нас їдуть. Я дивлюсь, щось не то. Мене почало колотити, я вибігла, дивлюсь, виходить воєнкомат, швидка і все. Такі були. А і ті от хвилини я з ним переписувалась.
А скажіть, будь ласка, що допомагає вам жити далі?
Мені допомагає жити далі діти. Він би хотів, щоб я їх підняла, поставила на ноги, і він би того хотів, і я за того тримаюся. Якби не діти, я б, я би впала, якщо чесно.
Мав за честь служити з Романом. Ромчик – це гідний син своєї батьківщини та родини, вірний побратим, сміливий, відчайдушний та суворий до себе. Завжди готовий прийти на допомогу як військовій справі, так і в побуті.
Чуйний та від, відданий як син, батько, чоловік, брат, що неодноразово він проявляв в розповідях про свою родину. Роман навіки у строю, небесний захисник своєї батьківщини, родини та побратимів. Слава Україні!
А що ви побажали людям, які мають схожу ситуацію до вашої, дуже важку ситуацію, хто чекає з війни своїх е, синів, чоловіків, е, батьків, як їм триматися?
Я, я б порадила триматися, молитися. І одна молитва тільки допомагає. І він багато разів виходив, я за нього молилася, але тут так сам нічого не допомогло. То війна, я то розумію. Я бажаю, щоб вони всі трималися, молилися. Більше тут нічого, ми, ми нічого не можемо допомогти ні в чому, тільки молитва.
Згадуючи Романа Гайкового, можу сказати тільки хороше. Роман був вірним чоловіком для своєї дружини, люблячим батьком для своїх двох синів, хорошим братом, надійним другом і чудовим сином для своїх батьків і для України, за незалежність якої він поклав своє життя. Роман був професіоналом не тільки у військовій справі, а й у спорті, якому завжди віддавався на всі сто відсотків. Рома все своє життя грав у футбол за різні команди, але найбільше близько десяти років він присвятив футбольному клубу «Золота Липа», де і мені пощастило бути його партнером по команді. Тому з певністю можу сказати, що Роман завжди старався допомогти, ніколи не залишив у біді, був доброю, щирою, енергійною людиною, завжди брав участь у всіх змаганнях, футбольних турнірах, брав активну участь у спортивному житті громади і району. У будь-яких питаннях на Романа можна було покластися. Тому я, футбольна команда «Золота Липа» і усі, хто його знали, хочемо віддати шану нашому герою, який поклав своє життя для нас всіх, щоб ми мали змогу ходити по вільній, незалежній українській землі і під мирним небом. Просимо посмертно присвоїти звання Героя України Гайковому Роману Івановичу.
Пані Любо, а згадайте, будь ласка, якийсь момент з життя вашого сина, можливо, з дитинства, про що мріяв, ким мріяв стати, чим жив, що любив, чи мав якісь мрії?
Та мав мрії. Був емоційний, був добра людина. Жив для діточок, для жінки.
Тільки для нього, про нього добре згадаю. Був футболістом в школі, його всі любили. Він з дитинства хотів воєнним бути, бо, ну як вам сказати, навіть був батько привіз пістолет, і він вкрав до школи, і керівничка здибала той, той, і хотіла мені сказати, але довгий час не говорила, потім сказала, що він мав пістолет в школі. Він давно хотів воєнним бути, йому тільки, він тільки мріяв про то. Футболістом був. Ну, всі його поважали кругом, хто, хто, хто його знав, всі про нього тільки добре відгукується, погано ніхто нічого не сказав. Хотів багато що сотворити ще для дітей, для жінки. Хотіли, ще хотіли о, взяти шлюб, мали вони таке мирення.
Що допомагає вам жити зараз?
Внуки його, діти допомагають. Я гляну на Сашу і на Артура, і я згадую тільки Ромчика, свого сина.
Тримайтеся, ми дякуємо вам, доземний вам уклін за виховання і за дар життя нашого українського справжнього героя. Дякуємо вам.
Дякую вам. Він був справжній герой.
Слава Україні! Мав за честь знати Романа Гайкового, з яким ми були добрими друзями, близькими колегами, колегами ще з малих років, шкільних років. Ми разом ходили разом в одну школу, були колегами як по житті, так і на футбольному полі. Багато років ми з Ромою грали за одні, за одну футбольну команду разом. Також були і часи, коли і один проти одного грали. Пам'ятаю такий випадок, Рома пішов, ще перший раз йшов служити, тоді ще з цим, ще строковиком перший раз, то ми його відправили просто в армію просто з футбольного поля. Рома був дуже доброю, дуже доброю людиною, чесною, справедливою в перш, в першу чергу. Був дуже добрим батьком для своїх дітей. Добрим, думаю, чоловіком був для своєї дружини. Напевне, най- найкращим сином був для своїх батьків. Коли в наші двері постукала та така біда, коли москаль прийшов на наші землі, Роман один був із перших, напевне, хто пішов захищати свою батьківщину. І, напевне, напевне, То, що він мав віддатися, напевне, своїм дітям, своїй дружині, може, ще чогось до кінця їм не сказав, багато не сказав, багато чого не зробив для них, багато чого не дав ще їм. Але прийшов такий час, що Романа з нами не, не стало. Він віддав своє життя, напевне, найдорожче і найбільше, що міг віддати, що мав віддати своїй сім'ї, він віддав то за, за свою батьківщину, віддав своє життя. Слава про Романа буде жити в наших серцях, в наших думках вічно. Будемо пам'ятати Романа таким, яким він був, веселим, щедрим, справедливим. Пам'ятаймо всі про нього. Молимося за його душу, моліться за нього. І, напевне, найскорішої нам перемоги, щоб то не було марно за те, що Роман віддав своє життя.
Слава Україні! Слава нації! Побратими та посестри, звертаються до вас військовослужбовці другої окремої Галицької бригади ен ге у. п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року у віці тридцяти років загинув у боях біля села Стельмахівка Сватівського району Луганської області син України, герой нашого народу, воїн, побратим, старший навідник мінометної батареї сержант Гайковий Роман тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Це людина з великої букви. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, був у гарячих точках, де велися бої за територіальну цілісність нашої батьківщини. На початку повномасштабного вторгнення разом з іншими патріотами України став на захист нашої держави. В нашому підрозділі був командиром відділення. Рома завжди був в хорошому гуморі, як кажуть, на позитиві і душа колективу. Своєю невичерпною енергією надихав всіх, особливо старших за віком побратимів, на активне заняття спортом, навчання з тактичної підготовки. В нього не було вільних хвилин. Любив поспівати, пожартувати. З захопленням ділився, як підростають його двоє малих синочків. Невимовний сум та біль втрачати найкращих, світла пам'ять і шана Герою України Роману.
Роман Гайковий – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь України.